В інтернеті шириться інформація про те, що близько 3000 лазень, саун, ресторанів внесено до списку критичної інфраструктури і їм не вимикають світло.
На власні очі в мене з вікна видно два поруч знаходяться торгівельних центри, і один вимикають, оскільки він має власну комірку на трансформаторній підстанції і окремо заживлений, а інший торгівельний центр в той час сяє вогнями від загальної мережі. Над підстанцією висів дрон-розвідник, і вони чітко вибивали трансформатори за допомогою вже дронів камікадзе. Зараз ворог пошкодив майже всі об'єкти, але він намагається розділити нашу енергосистему на дві частини – це лівобережну і правобережну.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами сьогодні Станіслав Игнатьев, енергетичний експерт та голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава! Енергетики заявляють, що українцям стане світліше, оскільки почнуть відключати частину критичних об'єктів. Чи справді через це можна очікувати більше електроенергії для населення і які саме критичні об'єкти можуть потрапити під відключення?
Ну, тут давайте розбиратись з питанням, як це буде відбуватися, яка природа. Будемо намагатися складні речі пояснювати простими словами. На сьогодні Кабінет міністрів доручив цивільно-військовим адміністраціям, тобто колишнім обласним адміністраціям, перевірити списки критичних об'єктів. Для цього цивільно-військові адміністрації мають направити запити на обленерго, кожне регіональне, і вони мають вибрати ті об'єкти, які фактично можуть бути відключені. Оскільки, наприклад, є на одній там комірці підстанції одна лінія електропередач, і на ній, наприклад, знаходиться військова частина, а поруч ще там якийсь магазин або торгівельний центр, і відімкнути цей торгівельний центр неможливо, оскільки вони знаходяться поруч і заживлюються по одній електричній схемі. Тому це все треба перевірити, і тут це буде залежати, а як у вас в того чи іншого об'єкта критичної інфраструктури, або які попали за певних умов, та не будемо їх аналізувати, в перелік об'єктів критичної інфраструктури, як там відбувається заживлення. Якщо об'єкт має окрему лінію, наприклад, торгівельний центр, та він попав в критичну інфраструктуру через те, що у нього на території є укриття або якийсь там медичний заклад, таке інше, то або офісний центр, та, через те, що в нього на території знаходиться медичний заклад, то або якесь посольство іноземної країни, і вони мають окремо підключення, то їх можуть відключати. І це зараз вже відбувається. Є там певні офісні центри, які на території були посольства іноземних держав, але вони відключаються, оскільки мають власне заживлення.
А якщо інша ситуація, то, наприклад, жаль, це зробити буде неможливо, і тут все залежить від того, як ви підключені до мереж. Тому сказати, що, наприклад, там всі відділення якогось оператора поштового будуть відключатися, так неможливо сказати, оскільки так, вони попали в перелік об'єктів критичної інфраструктури, але все буде залежати від того, як вони підключені. На власні очі в мене з вікна видно два поруч знаходяться торгівельних центри, і один вимикають, оскільки він має власну комірку на трансформаторній підстанції і окремо заживлений, а інший торгівельний центр в той час сяє вогнями від загальної мережі, оскільки він приєднаний до поруч з об'єктом критичної інфраструктури, які не можуть вимикати, це лікарня. І відповідно до цього тут не можна сказати, що це будуть, наприклад, там всі відділення поштового оператора або всі торгівельні центри. Все буде залежати від того, і зараз вже залежить від того, як вони підключені до мереж того чи іншого обленерго.
Але ж постає запитання, тому що в інтернеті шириться інформація про те, що близько 3000 лазень, саун, ресторанів внесено до списку критичної інфраструктури і їм не вимикають світло. Чи можливо, якщо неможливо виключити світло, ви вже пояснили чому, якось звертатися до цих ресторанів, лазень і просто просити їх, щоб вони знизили, як вони споживають електроенергію?
Абсолютно вірно, оскільки це є така, знаєте, суспільна загальна відповідальність. Ми, українці, чомусь звикли взагалі, що наша суспільна відповідальність, взагалі наша відповідальність закінчується за дверями нашої або квартири, або за хвірткою нашого подвір'я. І далі ми не несемо відповідальність, тому ми маємо і засмічені міста, і маємо інші там проблеми, оскільки, наприклад, чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять, так? Тому, відповідно до цього, ми не можемо ще звикнути до соціальної відповідальності, нести колективну відповідальність за збереження електричної енергії. Дуже часто в ефірах говорю про те, що коли вмикають електроенергію, не треба відразу вмикати всі прилади, оскільки ви перевантажуєте енергосистему і може бути повторне відключення. І врешті-решт це призведе до того, що у вас можуть згоріти ваші побутові прилади. І маю купу хейту про те, що а як ми там за 3,5 години можемо і попрати, і помити посуд, і нагріти бойлер, і таке інше, тому ми живемо своїм життям. Тут є питання загальної відповідальності. Ніхто, крім нас, українців, не врятує нашу енергетичну систему. І енергозбереження, раціональне використання електричної енергії – це якраз і в кожному домогосподарстві, в кожному офісі, в тій самій лазні або ресторані, якраз і є тим, що частково буде рятувати нашу енергосистему від перевантаження, і тоді ми, українці, в побуті будемо мати більше електричної енергії.
А чи планується створюватися якісь групи, які будуть за цим контролювати це і спостерігати за цим? Тому що надіятися...
Ну, це, знаєте, ви молода пані, я ще пам'ятаю Коли був дитиною в Радянському Союзі, то ходили по вулицям дружинники, да, з червоними пов'язками. Ну, це, в принципі, це не дієвий механізм, оскільки навіть така група може прийти, а потім відбудеться знов збільшення споживання електричної енергії. Знов таки кейс цих двох торгівельних центрів. Інший би торгівельний центр також міг би зменшити використання неонової реклами, лайтбоксів, які в них стоять з освітленням, LED-екранів на фасаді, і тим самим допомогти сусідньому торгівельному центру більш мати електричної енергії і сусіднім мешканцям будинків мати більше електричної енергії. Але такого не відбувається. І дуже часто є, я дуже багато їжджу Україною, є міста, в які намагаються виключати міське освітлення там, де це є несуттєвим і не може призвести, наприклад, для аварійних ситуацій на автошляхах. А в інших містах продовжує сяяти, особливо це характерно, наприклад, для Західної України, продовжує сяяти освітлення на вулицях і тим самим збільшується споживання електричної енергії.
Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко заявив, що Україна не має достатньо коштів на будівництво захисту енергетичних об'єктів. Чи дійсно це так?
Ну, в принципі, наш зараз державний бюджет має найбільшу частину витрат, це військовий бюджет. Зрозуміло, ми знаходимося вже четвертий рік в стані війни, і тому на військові потреби витрачається найбільше коштів. Але не забуваємо, що були кредити і від Європейського банку реконструкції і розвитку на ці системи захисту. І потім органи влади прийняли рішення, що кошти використовуються нераціонально, і цей кредит був призупинений. Відповідно до цього можливість є, але треба раціонально використовувати ці ресурси, треба спроектувати ефективно ці об'єкти, треба, щоб ті підприємства, які мають на балансах об'єкти енергетики, вони, це і розподіл електричної енергії, і передача електричної енергії, і генерація електричної енергії, самостійно проводили, консультуючись з військовими, заходи по захисту. І тут знов-таки можна розглянути декілька кейсів. Нещодавно був в одній західній області і бачив, як місцеве приватне обленерго на кордоні з Румунією захистила об'єкти критичної інфраструктури бетонними спорудами за власний кошт. Хоча там в тому регіоні ніколи нічого, на щастя, не прилітало. Але ми візьмемо інший кейс міста Києва, на балансі якого знаходяться дві найбільші в Україні теплоенергоцентралі, це ТЕЦ-6 і ТЕЦ-5. І ми бачимо, як ворог вибив вже два трансформатора, наприклад, на ТЕЦ-6.
І там не були виконані захист в повному об'ємі заходи по захисту цих трансформаторів. Проте ми бачимо, як в Києві прикладається бруківка, ми бачимо, як в Києві відбуваються інші заходи, там ремонти доріг, ремонти мостів, будівництво нових шляхопроводів. І тому тут є велике запитання, а що, ну, куди ефективніше використовувати кошти міського бюджету? На будівництво і ремонт мостів або все-таки на захист критичної інфраструктури? І тут знов-таки будемо говорити про питання відповідальності. Є відповідальність на національному рівні, тобто це забезпечення коштами державні підприємства, забезпечення можливості кредитування для них, для отримання ресурсів для захисту об'єктів, якщо це неможливо. Другий рівень – це, звичайно, рівень місцевого самоврядування, такий як кейс цього міста Києва знов-таки. І нижчий рівень – це рівень приватних і державних компаній, які також мають дбати про свої активи, а не чекати, коли на державному рівні їм знайдуться гроші для проведення робіт по захисту і по реконструкції. Оскільки будь-який керівник, будь-яка наглядова рада, в першу чергу державних підприємств, вони несуть повну відповідальність відповідно до діючого законодавства і статутних документів про захист об'єктів критичної інфраструктури.
Який відсоток енергооб'єктів захищено, а який ні?
Ну, тут важко сказати, певне є інформація, але вона не є в публічному доступі і не обговорилася нашими спічрайтерами. Тобто я не можу розкривати цю інформацію через її чутливість. Є різний захист об'єктів електроенергетики, є навіть підстанції, які мають вже підземний захист, і він показує свою ефективність, тобто там роботи були виконані. Але тут ще й питання таке, що не все можна захистити в повній мірі. Якщо ми візьмемо, наприклад, відкриті розподільчі пристрої атомних електростанцій, це великі майданчики на десятки гектарів з крихким обладнанням, то зрозуміло, що десятки гектарів не можна накрити бетоном або натягнути сітки. Тобто там лише точково можна зробити захист. Так само це і гідроспоруди, і машинні зали гідроелектростанції, це великі потужні об'єкти. Так само і теплостанції, там найкращий захист – це, звичайно, протиповітряна оборона. Але якщо будемо говорити про підстанції, як обленерго, так і Укренерго, то там роботи мають бути виконані. І по Укренерго на більшості об'єктів в різній ступені виконані роботи, але не завжди вони показують ефективність. Знов-таки є кейс негативний, наприклад, жаль, на підстанції 330 Славутич Укренерго були виконані роботи по захисту трансформаторного обладнання. Ми завжди говоримо, що ворог неприцільно б'є, куди попаде, туди попаде. Але ми бачили відео, яке ширилось потім, російське відео, наприклад, жаль, яке ширилось нашими українськими телеграм-каналами, там, де над підстанцією висів дрон-розвідник, і вони чітко вибивали трансформатори за допомогою вже дронів камікадзе. Тому певний рівень захисту виконаний, але для великих об'єктів в першу чергу лише протиповітряна оборона є найбільш ефективним захистом.
А скільки об'єктів пошкоджено станом на зараз?
На зараз ворог пошкодив майже всі об'єкти. В Харківській області місто Харків зараз ефективно працює в режимі енергоострова. І за словами харківського міського голови пана Терехова, ці роботи продовжуються і вони їх виконують переважно за рахунок місцевого бюджету. Є велика проблема в Чернігівській області, там, де суттєво пошкоджені всі підстанції, як Укренерго, так і місцевого обленерго. Критична ситуація є в Полтавській області, оскільки ворог і вчора вночі він бив кінжалами по енерговузлу міста Кременчук. Також є достатньо складна ситуація в Запорізькій області на підконтрольній уряду України території, там майже немає генерації. В Дніпропетровській області непроста ситуація. Херсонська область знову отримала руйнування теплоелектростанції, яка забезпечує місто Херсон і частину Херсонської області електричну енергію. Ну і є великі проблеми, які пов'язані з тим, що ворог або суттєво пошкодив, або навіть зруйнував всі теплостанції вугільні. Це і приватні, і державні, які забезпечують балансування нашої енергосистеми. Тому ми якраз і маємо в вечірні і в ранкові години найбільш жорсткі графіки відключення, оскільки сонячна енергетика працює неефективно, атомної генерації нам не вистачає в повному об'ємі, щоб покрити всі наші витрати в електричній енергії, потреби в електричній енергії. Імпорт також не завжди можна задіяти в повному об'ємі. І відповідно до цього якраз ці руйнування, вони і впливають на наші графіки. Розуміємо прекрасно, що теплогенерацію або відновити, або перебудувати заново – це десятки місяців, а може і декілька років. Тому, відповідно, треба звикати жити в таких жорстких графіках, на превеликий жаль.
Пане Станіславе, ви прогнозуєте, що відключення триватимуть усю зиму і припиниться лише на початку квітня в найкращому випадку. Який є песимістичний прогноз? І, по-друге, деякі також експерти кажуть, що навіть відключення будуть тривати після завершення війни. Чи правда це?
Останнє питання дійсно правда, оскільки ми тільки що з вами говорили, що суттєво пошкоджено або зруйновані всі об'єкти теплогенерації вугільної. Є проблема з видобутком вугілля, оскільки ворог б'є по тим об'єктам вугільної вуглевидобутку, які знаходяться на підконтрольній території. Ми пам'ятаємо, нещодавно була достатньо трагічна ситуація, яка трагічно не закінчилась, але 200 шахтарів були заблоковані в лаві на глибині, і тривала операція близько доби, щоб їх підняти на поверхню. Ворог намагається вибити і видобуток, залишки видобутку вугілля, щоб забезпечити наші теплостанції вугіллям.
Тому це і призведе до тривалих графіків відключення, продовження відключення. Чому буде поліпшення ситуації по відключенням навесні? Це буде пов'язано в першу чергу з тим, що буде ефективніше працювати сонячна генерація, яка буде видавати нам найбільшу кількість електричної енергії і буде, грубо кажучи, витягати нашу енергосистему. Тут головна проблема, щоб нам була можливість передати електричну енергію, тобто мережами Укренерго, і потім розподілити мережами обленерго в окремій області. Оптимістичний сценарій – це те, що ворог перестане якимсь дивом бити по нашій енергосистемі, ми будемо поступово відновлюватися, і графіки будуть менш такими жорстокими. Плюс те рішення уряду по скороченню об'єктів, які не підлягають відключенню, тобто такої, грубо кажучи, критичної інфраструктури, то також воно вплине на зменшення дефіциту електричної енергії. Ну і плюс заощадження українцями і раціональне використання електричної енергії. Друге, це, звичайно, середній сценарій. Ворог буде продовжувати бити, ми будемо відбиватися і будемо жити в тих графіків, які є. І песимістичний сценарій, те, що ворог намагається зробити, він, звичайно, всю Україну не занурив в ситуацію блекауту, але він намагається розділити нашу енергосистему на дві частини, це лівобережну і правобережну, тому є ризики, що він буде продовжувати руйнувати залишки генерації на лівобережній України і буде намагатися бити по тим підстанціям, які передають від наших потужних атомних електростанцій електричну енергію через Дніпро на лівобережну Україну. Це песимістичний сценарій. І тут найбільша загроза є для лівобережної України і, зокрема, для лівобережжя міста Києва. Але будемо сподіватися на найкраще. Влітку все одно можуть графіки повернутися. Це буде пов'язано з тим, що по два енергоблоки атомної генерації будуть виходити на планові ремонти. Вони тривають зараз в середньому близько одного місяця. І відповідно до цього не завжди буде, особливо в ранкові і вечірні години, коли сонячна генерація буде працювати неефективно або в похмуру погоду, будемо мати графіки в ранкові і вечірні години.
Зрозуміло, будемо готуватися до цього. Дякую, пане Станіславе. До наступних зустрічей.
Дякую за запрошення.